Щирі вітання в ефірі Т Р К «Надвірна», інформаційний випуск «Новини Надвірнянщини». У студії для вас працює Іванна Осташук. Ми говоримо про головні події краю. Цього року батьки немовлят мають змогу отримати пакунки малюка або ж грошову компенсацію у розмірі сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. За ці кошти можна оплатити дитячі товари у понад дванадцяти тисяч закладах торгівлі, які беруть участь у цій державній програмі. На Прикарпатті торік пакунки малюка видали тисяча чотириста шістьом жінкам. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року сто вісімнадцяти породіллям. Грошову компенсацію вартості за дві тисячі двадцять четвертий рік призначено для шість тисяч шістсот сімдесят шість батьків немовлят на загальну суму п'ятдесят один і три мільйона гривень. До слова, за час існування пілотного проєкту «Пакунок малюка» протягом дві тисячі двадцятого – дві тисячі двадцять четвертого років понад сімсот двадцять дев'ять тисяч українських родин отримали грошову компенсацію на суму понад чотири і сім мільярда гривень. Також батьки новонароджених можуть отримати пакунок, де зібрано понад п'ятдесят якісних дитячих речей. У дві тисячі двадцять четвертому році Міністерство соціальної політики України після публічних консультацій з родинами оновило вміст цього боксу, додавши товари, які мають попит. Крім того, у пакунку малюка можна знайти посібник від народження до року, де зібрано поради експертів для батьків немовлят. У Надвірнянській громаді попрощалися з українським захисником. двадцять сьомого січня у бою з російським окупантом загинув житель села Красна Іван Володимирович Кульчак. Чоловік був чудовим батьком, братом, коханою людиною. Любив життя, багато хотів досягти і встигнути. Будував плани і вірив у майбутнє незалежної України.
Знову біль і страждання. У Красній попрощалися з військовослужбовцем Збройних сил України, мужньою та гідною людиною Іваном Кульчаком, який захищав Україну на Луганському напрямку. Стрілець-санітар третьої механізованої роти першого механізованого батальйону, вірний військовій присязі, загинув двадцять сьомого січня у бою з окупантами, виявивши стійкість і мужність поблизу населеного пункту Шепелівка, Сєвєродонецький район, що на Луганщині. Іван був чудовим батьком, братом, коханим чоловіком. Любив життя, багато хотів досягнути і встигнути, будував плани і вірив у майбутнє України, пише на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Зіновій Андрійович. Відважний, сміливий, відданий син свого народу протистояв ворогу і заплатив найдорожчу ціну – життя, за те, щоб мільйони українців продовжували жити на своїй землі. Поховали захисника з усіма почестями під оркестровий гімн України та залпи почесної варти у рідному селі Красна, де тепер у височині над його могилою навіки майорітиме синьо-жовтий стяг, назавжди п'ятдесят. Щирі співчуття родині та близьким.
Завершено досудове розслідування у справі корупційної схеми, яку організувала львівська адвокатка, повідомляє прес-служба Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області. У ході справи поліцейські встановили, що п'ятдесятип'ятирічна адвокатка вимагала та отримувала грошові кошти від військовозобов'язаних чоловіків, обіцяючи їм сприяти в отриманні відстрочки від мобілізації. Її злочинну діяльність зупинено завдяки злагодженій роботі слідчих слідчого управління поліції Прикарпаття та співробітників Служби безпеки України у Львівській області.
Нацполіція та С Б У заблокували корупційну схему, яку організувала львівська адвокатка. Досудове розслідування завершено. В ході слідства було встановлено, що п'ятдесятип'ятирічна адвокатка вимагала та отримувала грошові кошти від військовозобов'язаних чоловіків, обіцяючи їм сприяти в отриманні відстрочки від мобілізації. Її злочинну діяльність зупинили завдяки злагодженій роботі слідчих слідчого управління обласної поліції та співробітників Служби безпеки України у Львівській області. Досудовим розслідуванням встановлено, що львівська адвокатка отримала три тисячі п'ятсот доларів С Ш А у військовозобов'язаних осіб та їхніх родичів. За ці гроші вона обіцяла вплинути на посадових осіб територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та деяких медичних закладів Львівщини. Вони мали видати військово-облікові документи без проходження відповідних медичних оглядів та оформити відстрочку від мобілізації. Торік у липні під час передачі грошей адвокатку затримали поліцейські. Тоді під час обшуку у її сумці були виявлені кошти, які у перерахунку становлять півтора мільйона гривень, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності. За процесуального керівництва спеціалізованої військової прокуратури у сфері захисту та оборони Західного регіону матеріали справи скеровано до суду для розгляду по суті. Обвинувачені інкримінують частину третю статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два Кримінального кодексу України. Їй загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Релокація бізнесу, шанс на виживання чи розвиток. Війна – це завжди трагедія і руйнування, але якщо людські жертви ми оплакуємо і вшановуємо, то про загибель бізнесу говорять менше. А між тим кожне закрите через бойові дії підприємство – це не просто майнові збитки, це втрачені робочі місця, недоотримані податки, зруйновані долі та плани. Знімальна група телерадіокомпанії «Надвірна» відвідала одне з релокованих підприємств, яке переїхало з Миколаївщини на територію Надвірнянської громади. Мова про Кромах, виробництво меблевої крайки.
Від початку повномасштабного вторгнення на територію Надвірнянської громади релокувались підприємства, які опинилися в епіцентрі та поблизу воєнних дій. У Лісну Тарновицю з Миколаївської області перебралось виробництво меблевої крайки «Кромах». Фінансова директорка фірми пані Наталія розповідає, їхня продукція продається як в Україні, так і за кордоном.
Сировину ми використовуємо наших українських виробників. Основна маса, а є Є ще сировину, яку ми закуповуємо по імпорту, тому що в Україні не можуть виготовляти її. Підприємство виготовляє крайку П В Х, яка використовується для меблі, для виготовлення меблі. Продукції виготовляється мільйони погонних метрів. Використовується продукція як в Україні, нашим контрагентам в Україні продається, так само і уходить на експорт. Ми пропонуємо і працюємо на експорт.
Сьогодні релоковане підприємство не має тих об'ємів виробництва, що були у передвоєнний час, розповідають на фірмі. Тут працює близько сорока робітників. За словами керівництва, відчувається потреба у фахівцях.
Чекаємо, коли вже більш буде мир на нашій території, ми більш спокійно зможемо працювати і повернутися до об'ємів, які були хоча б до воєнного часу. Щоб ви розуміли, підприємство до війни працювало двадцять чотири на сім. Без виключень, без, без нічого. За період війни пройшло, пройшло підприємство тяжкі часи. Це те, що війна, те, що проблеми з працівниками, те, що в Миколаєві підприємство побувало під обстрілами і Бог нас вберіг, скажімо так, що не зацепило нас, але це було тяжко. Окрім того, виключення світла, воно теж, це все обладнання електричне, воно має свій вплив на це, це обладнання. Ми подаємо на гранти, тому нами був виграний один з грантів для, то, по покриттю витрат по релокації підприємства, так як підприємство релокацію проводило за свій рахунок, не, не було інвестицій извне, це все робило за свій рахунок, то частково грант нам видали на покриття витрат.
Голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський, аналізуючи ситуацію у Надвірнянському районі, каже, підприємства не укомплектовані і сьогодні брак у людях, особливо на тих виробництвах, що переїхали.
На сьогоднішній день навіть ті виробництва, які ми дивилися у Надвірнянському районі, ми дивилися релоковане підприємство, не завжди, не завжди укомплектовано, при тому, що і рівень заробітної плати, і податки сплачуються. Але, як каже директор підприємства, ну, на сьогоднішній день нехватка персоналу, не стає фах, фахових підготовлених людей для роботи. Ну, а над цим всім треба працювати. Я думаю, що спільно з головою громади, спільно з громадою Надвірнянщини ми будемо вирішувати ці всі питання.
Відрадно те, що підприємства, вигнані війною, продовжують функціонувати. Для жителів Надвірнянського району це додаткові робочі місця та наповнення місцевих бюджетів. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Оператори Б П Л А, спеціалісти з ремонту техніки, водії, мінометники, артилеристи, аналітики – це далеко не повний перелік професіоналів, необхідних Збройним силам України. У Зе Ес У доступні тисячі вакансій для проходження служби за контрактом чи офіційною мобілізацією до кінця воєнного стану. Стати до лав військового формування закликають воїни першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі».
Для тих, хто ще не у війську, на сьогодні є можливість обирати, де та за якою спеціальністю служити. Військовослужбовець на позивний «Хук» поповнив ряди першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі». Коли почалось повномасштабне вторгнення, хлопець, не задумуючись, повернувся з-за кордону, щоб стати на захист країни.
У дві тисячі двадцять другому року, після початку повномасштабного вторгнення, повернувся за кордону в Україну, пішов у військкомат. Мене, звичайно, нікуди не взяли. Відтоді почав подавати заявки саме цей батальйон, перший штурмовий. Поки мене взяли саме в батальйон, я готувався, проходив багато курсів і потім попав в батальйон по відношенню. Пройшов навчання і попав в батальйон.
Боєць пояснює, на сьогодні у війську бракує спеціалістів, які можуть займати технологічні посади.
Ми приїхали до вас для того, щоб розказати про себе, які у нас є посади в батальйоні, а саме там оператори Б П Л А, наземних і літальних, мінометники, артилеристи, аналітики, водії, механіки. Людей, в принципі, вистачає, але людей, які можуть займати якісь більш технологічні посади, мало. Тому ми і їздимо для того, щоб рекрутувати саме спеціалістів і людей, з якими буде приємно спіл-, е, працювати. Наш батальйон ефективно нищить е, ворога вже з чотирнадцятого року, і ми досвідчені, ми вміємо працювати. І тим паче в нас ставляться до будь-якого бійця, як до свого побратима і до справжнього друга.
Охочі можуть обирати, де служити, а дізнатися про те чи інше військове формування можна багатьма шляхами. Один з них у соціальних мережах. Українська армія має великий досвід у веденні війни, тому служити в Зе Ес У на сьогодні – це велика честь, каже воїн.
З моєї точки зору, частково наша армія вже є професійною, і досвід неї після закінчення, якщо закінчення буде війни, буде колосальний. І у нас, ну, багато інструкторів буде рівня НАТО, може і вищого. В НАТО так не воювали, щоб вони розуміли те, що наші хлопці розуміють з тих самих окопів, що наш, ну, майже кожен штурмовик бачив більше, як їхні там майори і тому подібне. Тому в нас професійна армія відносно, але ми до того йдемо, для того, щоб вона була професійною. Але професійна армія в час війни не може бути, бо її як мінімум не вистачає на війні. Професійної армії не вистачало в жодній із війн світу, завжди була мобілізація і вона потрібна.
Перший окремий штурмовий батальйон «Да Вінчі» з дві тисячі чотирнадцятого року нищить ворога, розповідає військовослужбовець. У військовому формуванні служать бійці, які пройшли пекло на землі. Командир батальйону свій бойовий шлях почав від простого солдата.
Для того, щоб керувати от іменно боєм, то потрібні, звичайно, люди, які розуміють те все зсередини. У нас, наприклад, комбат, то він був звичайним солдатом в розвідці, І е, тепер він е, командир батальйону. Тобто він все пройшов з, із самого окопу, і він тепер знає, як там хлопці себе почувають, і він дає більш їм конкретні поради і навчає так само по досвіду.
На сьогодні проблема мобілізованих в тому, вважає голова Надвірнянської ер ве а, що люди не знають, куди попадуть, а рекрутинг дає можливість обрати свій шлях до війська.
Суть рекрутингу полягає в тому, що військовослужбовці, які будуть призвані по рекрутингу, будуть вибирати спеціальність. Тобто є можливість вже наперед знати, що ти будеш призваний до такого-то підрозділу, до, до такої-то військової частини і будеш у ній на посаді такій-то і по такій-то спеціальності. Це десь підштовхує до того, що йдуть на співпрацю і мобілізуються по рекрутингу. Тому що на сьогоднішній день проблема загальної мобілізації, що люди не знають, куди вони попадають, який у них завтрашній день, а тут, зрозуміло, вони знають, яку частину військову, от, наприклад, третя штурмова чи перший батальйон Да Вінчі. Зрозуміло, що людина, яка знає про цей батальйон чи про цю бригаду, він з задоволенням іде, а тим більше, якщо йому ще скажуть, де він буде служити, якщо ще й умови якісь запропонують краще, це, я вважаю, дуже хорошою альтернативою загальній мобілізації, які, яка на сьогоднішній день у нас, на жаль, хромає.
Ми повинні розуміти, що плакати зараз у нас немає часу, плакати будемо після перемоги. А поки що тримаємо себе в руках і працюємо.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Не так давно Надвірнянський ліцей номер один став місцем боїв між тими, хто тренує розумові м'язи. Мова йде про поєдинки шашків у рамках змагань «Ліга кращих». Цього разу такі сутички можна було спостерігати у спортзалі ліцею номер один. Звідси й повернулася наша знімальна група.
У Надвірнянському ліцеї номер один імені В'ячеслава Чорновола відбулися спортивні змагання з шашок «Ліга кращих» серед учнів закладів загальної середньої освіти. Помилково прийнята в масах і ототожнена до шахів, насправді дисципліна шашок в багато чому відмінна. Про це і пояснював у інтерв'ю начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Дивіться, шахи – це така гра, яка заставляє багато думати, багато ходів, багато фігур різних. Шашки, вони є однотонні фігури, де скоріше грається, менше ходів, менше всяких пасток, ловушок і так далі. Тому кожна, дивіться, але кожен вид спорту є цікавий по-своєму. І не можеш сказати, що той краще чи той краще. Є гарні шахісти, є гарні е, спортсмени, які грають у шахи, є хто бігає, хто грає у футбол, волейбол і так далі. Тому ми сьогодні вчергове проводимо нашу Лігу кращих.
Шашки також йдуть в загальний залік до підсумкових очок наших навчальних закладів. І чекаємо на видовищну гру, і хай переможе сильніший. Слава Україні!
Серед представників ліцея призера «Престиж» з минулих змагань з шахів зустрічаємо дівчину Христину. Вона поділилась своїм досвідом щодо участі в подібних заходах. Каже, вирішила спробувати себе ще й в шашках.
Я учениця Надвірнянського ліцею «Престиж». І минулий раз ми брали участь в змаганнях з шахів в Ліги кращих і зайняли перше місце. Цього разу ми прийшли вже на шашки. Серед хлопців буде інший гравець шашки, шашок, бо тому що він грає краще, ніж той, що грав в шахи. А з дівчат, ну, так само я прийшла. Раніше я в восьмому класі ще як було, зараз я в десятому брала участь в змаганнях шашок, то також зайняла там призове місце. Після того в шашках участі я не брала, бо тому що в мене був більш хист до шахів, шахи мені більше подобаються. Але цього разу вирішила також себе спробувати ще в шашках.
На заході знімальній групі Т Р К «Надвірна» вдалося поспілкуватися із хлопцем Максимом, чий тато майже з початку повномасштабної війни зараз захищає Україну від загарбника. У розмові на питання, чи бачить хлопець певну схожість між перебігом дій як на фронті, так і на шашковій дошці, той каже: бачу. До того ж було акцентовано увагу на важливості збереження спокою серед напруженої гри. Тому на рахунок всього цього Максим і поділився коментарем.
Росія, наприклад, це ворог, твій суперник, а Збройні Сили України – це ти. І ти маєш побороти суперника, щоб це не стало. Але в будь-якій ситуації залишатися людиною. Я сьогодні постараюсь виграти.
Окрім цього, вперше кинути собі виклик і спробувати свої сили у змаганнях із шашок вдалося і хлопцеві на ім'я Назар. Представляючи ліцей номер три, своєю чергою він ділиться основними завданнями, які поставив для себе щодо цієї події.
На цих змаганнях я не планую перемогти, я просто мені основна участь. Е, навчитись щось, в когось щось побачити. Якщо виграю, тоді піду на наступні змагання. <clears throat> Навіть теж подивитися, поучаствувати.
Щоразу, коли спостерігається різнобічний та рівномірний розвиток і підтримка спорту у громаді, а кожен бажаючий має доступ до належного рівня тренерської допомоги, громада має всі передумови мати здорове покоління молоді і суспільство у майбутньому загалом.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного настрою та усіляких гараздів. На все добре, бережіть себе та свої родини.